Є в мене друг в Закарпатті, Женя. Вроді в Тячеві він живе. Ми з ним спілкуємося. І одного разу він побачив відео, де я займаюся сварочними роботами, і пропало світло, і я далі там говорю. І він скидує мені оце відео.
Короче, слухай, Сергій. Я тобі можу подарувати оцього коня. А він у мене стоїть якби без діла на даний час. Ну, може, десь би він і пригодився, але він тобі буде більш потрібний, чим мені. Так що напиши мені адресу, куди тобі відправити. І я тобі відправлю. Хай він тобі служить. І ти послужиш, якщо треба десь буде. Так що так.
І от, і що ви думаєте, проходить 2 дня. От. А? Може удивляти Господь, наскільки Бог добрий. Не просив я, не намікав, нічого не говорив. Брат отак хоче, каже, в мене є вдома сонячні батареї стоять, вони дадуть мені енергію, а якщо що, он. Так що от. І ще знаєш що? От получили, і ще з цим, як він, со стартером. Со стартером. Я далекий від цього, ще буду тренуватися, як його включати на 4 кВт. На 4 кВт, вот. Так що, а вот, ключики точно так же, як в «Жигулях». Понимаєш? Чик, завів акумулятор, все як положено. Колесико. Всі мадіпалами. Так що, друг Жека, нехай Бог тебе благословить рясно, рясно. І всякі питання, які в тебе сьогодні є, і ти не можеш вирішити, то є той, хто може вирішити абсолютно все. Це Бог, це наш батько, наш батько. Тому я щиро вдячний тобі, твоїй родині, і прийми подяку. Так що, якщо не в мене, то в другому місці десь він буде працювати. Та як він називається? Я не знаю. Ну, знаю, що на 4-5 кіловата і бензиновий. Так що слава Господу. Тільки хвалу воздаємо одному Ісусу Христу. І в цьому нехай славиться Ісус Христос, тому що все добро, яке ти робиш, воно 100% вернеться. Вернеться. Це принцип сіяння і жатви. Якщо ти сьогодні робиш добро, воно йде. Якщо ти робиш сьогодні зло, воно приходить. Якщо ти улибаєшся, улибка вертається назад. Принцип сіяння і жатви. І поки світ не закінчиться, воно завжди так буде. Тому, по-любому, цей вчинок, цей поступок, який зробив брат, воно вернеться йому. 100%. Так написано, так сказано. Тому благослови тебе Господь. Амінь.